Сьогодні відбувається черговий етап нашого конкурсу, презентація ваших проєктів. Бачу, що це дуже цікаві проєкти, вони дійсно мають право на життя.
I started with the foundation uh, almost four years ago, before the war,
Я заснував цю фонд цей, так, Шостка, чотири роки тому, і ще до початку війни.
because my mother is from Shostka,
Тому що моя мама з Шостки.
and I'm very um, dedicated to the people in Shostka. I like the people, I like how they live, how they relax. I love Shostka.
Я люблю Шостку, і мені подобається, як тут живуть люди, чим вони живуть, чим вони надихаються.
And then the war started,
І тоді стартувала війна.
and many people are now in, in danger and also need help.
І зараз, як ми знаємо, багато людей в небезпеці і багато людей, хто дійсно потребує допомоги.
But every war will end.
Але всі війни закінчуються.
And then you need the future of the country, and that are those people.
І коли війни закінчуються, починається майбутнє, майбутнє країни, і майбутнє країни ви бачите ось тут.
And that's why I thought, can I uh, enthusiasm people, young people, to make a competition, to uh, contribute to, the, to their city, to their country.
І я подумав, а чому би не надихнути молодих людей вже зараз задуматися над тим, яким чином ми будемо відновлювати країну. Алекс хотів отримати від, в результаті цього конкурсу реальні живі проекти, як ми можемо відбудовувати Шостку за різними напрямками. Ми не давали ніяких рамок, ми не давали ніяких рамок в бюджетах, ні в чому. Тобто це мала бути від, ну, така презентація своїх мрій, але у формі проєктів. Дев'ять проєктів ми отримали. І це були проекти, пов'язані з екологічною системою Шостки і зі створенням нових просторів для допомоги людям проживати війну. В результаті буде відібрано три кращих проекти, і три переможці вже десь приблизно в вересні відвідають Нідерланди, зустрінуться з експертами, які, можливо, дадуть допомогу в розвитку не тільки цих проєктів, а ще й нових ідей. І, що найцінніше, кожен з цих дев'яти проєктів отримує глибинний аналіз і якісь контакти будуть дані цим командам для того, щоб далі розвивати, розвивати ці проєкти. Тобто сьогодні виграють всі.
Сьогодні я є учасницею презентації проєктів. Наш проєкт, який ми розробили з моєю колегою пані Катериною, має на меті відкриття простору багатофункціонального, який буде надавати послуги неформальної освіти, а також соціальну, психологічну підтримку і гуманітарну допомогу.
Мій проект заключається в тому, що ми будемо встановлювати установку, тобто це буде ґрунтовий теплообмінник якраз таки по геотермальному опаленню. Він буде працювати так, що він буде брати воду з ґрунту, циркулювати та опалювати будинок або охолоджувати його, бо зараз у нас по нашим графікам температура Збільшується, і акцент з опалення переходить до акценту в охолодження. Тому наш проект якраз таки заключається як і в опаленні, так і в охолодженні. Саме водою. Використовує він тільки електричну енергію, без жодних зайвих викидів та набагато безпечніше, ніж існуючі джерела опалювання.
У мене проєкт «Чисте місто, здорові мешканці, заощадження коштів». Робила я проєкт зі своєю вчителькою школи Оксаною Михайлівною. Вирішили взяти тему сміттєвих майданчиків, бо в нашому місті дуже багато сміття, яке просто розходиться по місту, також багато сміттєзвалищ. Скоро вже буде переповнений полігон. Тому ми враховуємо, що це буде вдала ідея відтворити цей проєкт.